Частину проєктів громадського бюджету минулих років у Львові не закінчать до кінця дві тисячі двадцять другого року. Діти-актори із львівської школи зібрали на гастролях у США понад один мільйон гривень на літак для українських військових. Команда зимових ігор національної паралімпійської збірної тренується в реабілітаційно-спортивному центрі на Львівщині.
Озеро на Панча, яке стало переможцем громадського бюджету два роки тому, цьогоріч не відновлять. У дві тисячі двадцятому там розпочали реконструкцію, спустили воду, встановили містки та зробили основу для майбутніх зон відпочинку для дітей та дорослих. На проєкт мали витратити до двадцяти мільйонів гривень. Однак роботи призупинили і вже декілька місяців їх не відновлюють.
Дуже важливо, нема дитячого майданчика, тут діти бавляться тут і, і ну, нема де бавитись, і бракує чогось. Ну, тобто тут все стоїть буквально десь два роки і нічого не роблять. Тут раніше ну, гарно було, комфортніше, зараз так не дуже.
Почалася війна, і то все замерло. Все замерло. Скільки то часу так буде? Ну, чесно кажучи, надоїло, бо діти очікують якогось майданчика, всі сюди вже хочуть, а тут бачите, що все таке розрите.
Така ж ситуація і з іншою водоймою – озером Стосика. Довкола нього мали облагородити територію та облаштувати прогулянкові зони. Однак і там роботи не проводять. У міській раді пояснюють, через воєнний стан не можуть продовжувати реконструкції громадських просторів.
З початку повномасштабної агресії Росії щодо України уряд прийняв таку постанову, якою заборонив, в тому числі органам місцевого самоврядування, здійснення капітальних видатків, які не стосуються оборони, які не стосуються внутрішньо переміщених осіб або е, об'єктів критичної інфраструктури.
Єдиний вихід, за словами посадовців, законсервувати об'єкти на зиму і забезпечити фінансування робіт, коли воєнний стан скасують.
Ці гроші вони закладаються в бюджет міста, і е, зі своєї сторони ми точно будемо пропонувати в наступний бюджет, щоб вони були відображені з окремою стрічкою і щоб вони були забезпечені, ну, як за, за цим об'єктом. Так? Тобто це точно є пріоритетом.
Також, за словами Юрія Лукашевського, цього року конкурс проєктів громадського бюджету не проводитимуть. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Львів технічно готовий до запуску роботи аеропорту імені Данила Галицького. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив мер міста Андрій Садовий. Нагадаємо про те, що міжнародний аеропорт Львів розглядають як перше летовище, яке може відновити роботу в Україні, заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков на Ялтинській європейській стратегії. Про це повідомив Інтерфакс Україна. За словами міністра, технічно для відновлення роботи аеропортів в Україні необхідно до двох тижнів, проте практично це буде можливим лише за гарантованої безпеки. Нагадаємо, рейси з аеропорту Львів скасували о шостій нуль нуль двадцять четвертого лютого у зв'язку із закриттям повітряного простору України.
Впродовж минулого тижня на Львівщині провели чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім досліджень на коронавірус. Із них тисяча чотириста шістдесят сім були позитивними. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зараз у лікарнях області триста тридцять дев'ять пацієнтів із коронавірусом. десять мешканців області померли. Окрім того, за останній тиждень проти коронавірусу на Львівщині провакцинували шість тисяч вісімсот сімдесят сім людей. Із них три тисячі п'ятсот десять отримали бустерну дозу. Нагадаємо, за весь період на Львівщині підтвердили триста дванадцять тисяч двісті сім випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Із них летальних – шість тисяч сімсот двадцять п'ять. Одужали триста дві тисячі сімдесят три людини. За минулу добу одинадцятого вересня на Львівщині двічі лунали сирени системи оповіщення. Об одинадцятій дванадцять була загроза удару крилатими ракетами стратегічної авіації Росії із акваторії Каспійського моря. О дев'ятнадцятій тридцять з Каспійського та Чорного морів. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Вчора двома евакуаційними потягами до Львова із зони бойових дій приїхали ще двісті дві людини. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушили шістсот сорок дев'ять українців. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхало двадцять тисяч сто п'ятдесят одна людина. На в'їзд оформили двадцять дві тисячі чотириста сімдесят одного українця. Нацполіція Львівщини опрацювала тисячу сто п'ятдесят одне звернення щодо підозрілих людей та об'єктів.
«Мама по скайпу» – назва п'єси, завдяки якій юним львівським акторам із школи вільних і небайдужих вдалося назбирати понад один мільйон гривень на бойовий літак для військових. Із такою постановкою вони гастролювали у містах С Ш А.
Тато і я пили чай з бегемотом, дмухали носом і сьорбали ротом, ложкою мацали дно. Гай, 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 чай, водоспадом, що босом за край. В тому потоці тонули.
Спершу, розповідає акторка Гануся Онищак, тема вистави не сподобалась. Та коли дізналась, що виступатиме, аби допомогти військовим, одразу ж з'явилась мотивація вчити текст.
Щоб продовжувалося життя не лише своє, а й інших людей. І, ну, на серці тоді добре.
Почалося все з благодійної постановки, яку зіграли діти в одному з львівських бомбосховищ. Там їхній виступ помітив журналіст американського видання та написав про це статтю. Згодом новину побачив директор Нью-Йоркського театру та запросив презентувати цю виставу у С Ш А.
В месенджер, що привіт, я такий такий-то, прочитав цю статтю, я в захопленні, ну, що театр в час війни є потрібний і актуальний як ніколи, і що тим більше це роблять діти, підлітки.
«Мама по скайпу» створена за історіями дітей, які сумують за своїми батьками, що працюють за кордоном.
Коли батьки їхали за кордон на заробітки в Італію, в Польщу, в Португалію, ну, хто куди, куди міг, і заробляв гроші для того, щоб всі були щасливі і гарно жили, бо тут Не можна було заробляти. Але чи від того було щастя тим дітям?
Актори віком до чотирнадцяти років показували постановку у декількох американських містах – Нью-Йорку, Йонкерсі, Філадельфії та Гартфорді.
Коли прийшло повідомлення, що ми їдемо в Америку, тоді ми мали їхати лише на один тиждень, то я, я була готова на, на все. От, наприклад, я могла пропустити школу, могла якісь свої важливі справи відкласти на потім.
Наймолодшим на сцені був Олексій, йому сім років.
Я був в самому кінці. Ну, типу, я був малий хлопчик, якому п'ять років, він, ну, я вже сказав, що він був без мами, без тата, з бабою жив. Потім, е, ну, до нього прийшла мама, він не впізнав її.
У майбутньому театрали планують виступи за кордоном, аби продовжити збір грошей для українських військових. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
У Львові за час війни надрукували понад п'ять тисяч книг шрифтом Брайля. Керівниця ресурсного центру Львівської політехніки і координаторка проєктів для незрячих Оксана Потимко каже, це рекордна кількість. Це стало можливим завдяки ще одному брайлівському принтеру, який придбали за гроші благодійників.
Справді рекордна кількість книжок, тому що ну, досі нашим рекордом було двадцять п'ять книжок, але це впродовж року. І це були книжки менші по об'єму.
дев'яносто п'ять відсотків всіх книг, які тут друкують, дитячі, деякі з них прикрашають спеціальними малюнками.
Це займає трошечки часу. Пічка нагріває малюнок і видуває чорний контур, який стає, ну, піднімається над поверхнею, стає рельєфним. І, відповідно, ви вже можете побачити, що ось ці лінії стали, піднялись над поверхнею, і дитина вже може зрозуміти, що це коробочка, хвостик, от мишенятко.
У кожній надрукованій шрифтом Брайля книзі розміщують також тактильний ку ар-код з озвученим текстом книги.
Ті дітки, які не можуть читати а, з якихось причин, або просто не хочуть, так, їм більше подобається аудіо, то вони можуть просто взяти мобільний телефон і за допомогою спеціальної програми просканувати код і завантажити аудіо на свій телефон і слухати.
А це одне з найновіших видань, яке надрукувала львівська команда – поетична збірка львівського журналіста Романа Онишкевича «Країна країн».
Це трилогія. Перша частина називається «Країна країн», друга «Кацапське», а третя «Вибрані поезії». Але, властиво, от перші дві, «Кацапське» і «Країна країн», вони присвячені тим подіям, які трапились в Україні після двадцять четвертого лютого. Так? Тобто війні, тактильний малюнок. Так? Зряча людина бачить його очима, незряча людина, бачите, він на дотик, я його повністю можу подивитися, цього військового на дотик. До книжки ми от на звороті дали опис цього малюнка, щоб для незрячої людини було зрозуміло, в яких кольорах, І що тут намальовано.
Озвучили поезії львівські актори. Це читає Роман Гавриш, актор театру Заньковецької.
Був звичайний день дивної плакучої весни, верески сирен блукали між краплями дощу.
А три поезії збірки поклали на музику. Написав її і заспівав Ярослав Нудик.
У країні країн, де блакитні, мов душі блавати, вишиванкою ляжуть на жовтий накат бліндажів.
До кінця року тут планують надрукувати та озвучити ще щонайменше дванадцять видань. Ольга Дейнека, Роман Маленький. Новини на Суспільному Львів.
Команда зимових ігор національної паралімпійської збірної тренується в реабілітаційно-спортивному центрі на Львівщині. На тренувальний збір прибула спортсменка з Вінниччини. Дівчина розповідає, що звістка про початок повномасштабної війни застала команду в дорозі напередодні Олімпіади.
Коли Григорій Вовчинський взяв першу медаль взагалі на Паралімпійських іграх, наш капітан, то, чесно кажучи, от в той момент дуже сильно надихнулась, тому що почали писати люди, що це одна приємна новина, ну там одна з приємних новин за день, що наші виступи допомагають пережити цю біль, допомагають підняти дух, що нас дивляться військові.
На цих змаганнях Ірина Буй здобула своє перше олімпійське золото.
Скажу по правді, це сама відповідальна моя гонка за всю мою спортивну кар'єру. Я бігла, я стала чемпіонкою в Паралімпійських іграх на, на дистанції десять кілометрів біатлон. І от коли я стріляла двадцятий заключний вистріл на цій гонці, то вже від нервового напруження око тряслось, а праве вже від поту так, ну, <laughs> запливло, і я просто обробляла спусковий. І коли закрила двадцятий вистріл, да, це для мене була перемога вже.
Також золото на параолімпіаді виборов найдосвідченіший спортсмен у складі збірної України Віталій Лук'яненко. Розповідає, що після Олімпіади одразу повернувся до свого рідного Харкова. На блокпостах його зустрічали бійці тероборони та робили фото з чемпіоном.
Зараз вже на, на порядок то краще стало з, з тим, що і у хлопців машини є, і ті ж шкарпетки, ті ж, та ж їжа, і все. Дружина готувала їжу, я відвозив на блокпости, розвозив, де щось речами допомагали, автівки з хлопцями купляли. Ну, тобто допомагали їм в той складний час, який був тоді.
Тепер спортсмен вирішив обрати кар'єру тренера. На плановий тренувальний збір на Львівщині прибули не усі спортсмени. Частина тренується за кордоном і є й такі, що залишились на тимчасово окупованих територіях.
Українська спортсменка в квартирі так працює над тим, що є учбово-тренувальним процесом. Вона зробила із квартири маленький тренувальний зал. Вона на візку. Як вона тренувалась до чемпіонату світу, це треба бачити. І вона стала чемпіонкою світу, бо вирвалась під час окупації, пересікла кордон, який встановили наші загарбники.
На фоні повідомлень з фронту у перші дні повномасштабної війни спортсмени зібрались та вибороли друге загальнокомандне місце на Паралімпіаді. Нині ж чемпіони готуються до наступних змагань.
Держава витрачає на нас кошти, як я кажу своїй команді, якщо держава, яка воює, може ще витрачати державні кошти на підготовку спортсменів та відправляти їх на змагання, то така держава непереможна.
На черзі у спортсменів чемпіонат світу у Швеції та інші кубки світу. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.